Привіт, друзі! З вами Назар знову з Філадельфії. Сьогодні хотів зробити маленьке відео, ну, як називають, туторіал. Хочу вам показати, як відкривати, ну, як витягнути звідси машинку і не зіпсути саму карточку ззаду. Як бачите, це є погоня, Super Treasure Hunt. Вон, бачите, а от вогник жовтий. Ну і кіт прибіжав. Постарайтесь то не робити з котом на столі, бо ми будемо вживати хімікали. Так, спочатку вам покажу, що треба вживати. Рекомендую рукавиці. А і в дівчини свисніть, як то називається, nail polish. Коротше, це є ацетон. <laughs> Постарайтесь дістати, щоб він був прозорий, там не рожевий, нічого такого, просто чистий ацетон. Ну, то, щоб знімати з нігтів лак. Так що ацетон. І ось такі котонові шарики. Так, багато того всього зовсім не потрібно. Так що почнемо. <laughs> Так, значить, починаємо спочатку з цієї, як екземпляр. Багато людей просто беруть, от, наприклад, ножниці і відрізають прямо над пластмасою цією. То можна робити, якщо ви зберігаєте картку і хочете там вирізати то щось, але я бачу багато колекціонерів, <laughs> на жаль, псують то все. Так що хотів вам показати. Деякі люди от просто тако беруть і відрізають. Так, давай, дядя. Відрізають отут от знизу, тако, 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 і витягають модельку. Якщо вони хочуть її назад запхати. <laughs> Так, більшість зберігають ці, але, як бачите, сам малюночок машинки, він за пластмаскою. Так що хотів вам показати, як це все зробити, щоб просто не різати то все, не валити, не рвати. Просто щоб зберігати картки. Так що поїхали. <laughs> Добре, значить, це ми будемо над цим знущатись на самому кінці. Так що, якщо вас цікавить, чи мені вийде, чи я зіпсую цю картку, То <laughs> чекайте до кінця. Але я вам під час цього відео трошки порозказую, що люди роблять з тими всіми модельками, особливо в Америці, на тому eBay і всяке таке, щоб ви розуміли, що багато людей хочуть просто у вас гроші вкрасти. Так що щось сьогодні навчимось разом. <laughs> Хобі разом! Так, значить, починаємо на цею. Це є перша, це є Mad Mike Drift Attack. Це також є Mazda. Для тих, хто не знає. Здається, мотор від Mazda. Але так, значить, починаємо. Беремо, вже рукавиці одягнув. Буду старатись. <coughs> Я мушу дивитись вокруг камери, бляха-муха, бо знімаю для вас. Так що то все в 100 раз легше, коли не робиш то перед камерою. Так, значить, наситили це, як бачите, ацетоном. Так, витеріть цю руку, якою рухати будете це. І все, що тут треба робити, то ось тако обвести. Отак все. Навіть посередині трошки, щоб воно все. От як бачите, де клей. От з цієї сторони навіть, бачите, видно, де воно промокає. Отак, отак, отак. Головне, щоб промокло добре, не цапайте, не тягніть насильно. Як бачите, о, все. І маєте тепер дуже чисту таку от феську, якщо хочете зберегти собі. А це отак. Я рекомендую промочити це все на повну, бо деколи залишаються сліди від ацетону. Так що просто промочте, щоб воно все було так. А тут отако зробіть трошки наверх, щоб воно, як то сказати, ну, фейд чи як, щоб не було лінії такої, щоб було замітно. Добре, в кінці я вам покажу, як то виглядає. Так, це є перший варіант. Як бачите, тепер у вас є ціла картка, без ніяких проблем. Просто тут трошки залишився, ну, відтиск штампу, трошки клею, ну, то вже таке. Так, ну от, маєте картку. Потім глянемо на неї в кінці. Так, другий варіант. Хочу вам це показати. <clears throat> Так, якщо ви не хочете знімати оцю фігню повністю, то все, що вам треба зробити, це отако знизу.
І попереджую, що це деколи не спрацьовує на старших модельках, там з 90-х років чи як. Бо той клей дуже засихає і воно відриває фарбу деколи. От як бачите, я зверху не намочив, то воно буде триматись. Але так, от туди. Все тут знизу. Не забувайте, щоб це було дуже таке просочене ацетоном. Отак. Все. Тепер трошки почекайте. Головне, я <laughs> повторяю, нічого насильно не робіть. Просто отак просочуйте, клей там розкладається. Отак. А ну. О, бачите, відкрилась. І як бачите, тепер у вас є картка, в яку ви можете, якщо отак залишите відкрите і воно застигне, то воно вже не заклеїться. І тепер ви можете завжди туди модельку назад запхати, або, наприклад, давайте щось зараз вам покажу. Окей. Так, значить, якщо ви хочете щось, щоб знов заклеїлось тут, то треба берете собі, от, наприклад, цю модельку, запихаєте її назад і закриваєте. І отако пальцями. Тому ми в рукавицях, бо пальці можуть там, ну, залишити олію або, я не знаю, відпечатки пальців в клею тому. Так що, от так. Тепер просто тримайте так. Ух, закривайте фляжку, бо голова вже крутиться від того. <laughs> Постарайтесь, може, десь включити фен, щоб не вдихати то засильно. Бо башка почне боліти, як не знати що. Може мені, я не знаю, як там вам. Так, добре, в кінці глянемо, чи воно все склеїлось. Але, як бачите, тепер в нас є, можна сказати, помилка. І люди таке от продають на eBay за великі гроші. Бо коли цей клей висохне, то можна, якщо правильно то зробити, не так, як я на відео, ну, я роблю так, як треба, але коли ти не знімаєш, то треба дуже акуратно то все робити, там можна прикласти, наприклад, от зараз сюди покладу. От бачите, та моделька трошки завелика, то тут треба трошки потримати. Так що, поки я вам показую це і тримаю, <laughs> давайте вам щось скажу. В Америці, я не знаю, чи в Україні то роблять, але то називається error, ніби помилка з фабрики.
І деколи вони то, на жаль, ну, вони брешуть. Ей, котяра. Вони брешуть, що вони так то знайшли, і там, наприклад, нема колеса, або стерли Hot Wheels, і вона вся біла. І то також робиться ацетоном, до речі. Бо, як бачите, вони лакують, а потім наверх фарбують. То якщо ти скоро і легенько, акуратно то все встигнеш тим ацетоном стерти, то, <laughs> як сказати, ну, машина не буде мати ніяких з тих наклейок. І тоді люди просто беруть і брешуть, кажуть: "А, то бачиш, то так купив, то дай мені тепер 100 доларів за то, бо то помилка з фабрики". Тому я вам це показую. А якщо ви, ну, надіюсь, погані люди не будуть то робити, але, ну, то вже на вашій совісті, робіть, що хочете, я вам не Ісус. <laughs> Ісус Hot Wheels. Так, значить, це треба трошки потримати. Так, я це відео робив вже на моєму англійськомовному каналі Nostalgic. І багато людей <laughs> охреніли від того. Я був радий, що я міг таке, ну, сервіс такий дати для колекціонерів Hot Wheels. Як кажуть, Hot Wheels Community. Суспільство Hot Wheels. Так, значить, це тяжко мені показувати, бо, як я сказав, ця машина є широка, широкий состав, а ця не є така вже широка. Бачите, то вона. Я трошки не розрахував, бо робив приклад вам, знаєте. Але от зараз, поки я говорю, надіюсь, воно тут склеїлось. Так, чому зразу треба то робити? Коли ви витягнули, приготуйте модельку, яку ви хочете запхати туди, на то саме місце. А може, навіть ви робите кастом, то також дуже добре, бо мені здається, воно не дуже склеюється. Бо, бачите, ця вся фігня, вона чиста, на ній нема паперу, тільки клей. А клей, він зразу стане м'ягенький, як тільки ви ацетоном його замажете. То трошки ацетоном це замажте, і назад на картку можна знову приклеїти. Не рекомендую вживати клей, бо то видно, люди побачать. Я рекомендую вам, як українцям, просто робити якісні речі і не халтурити. <laughs> Тому я вам рекомендую не вживати ніякі клеї, якщо ви хочете займатися такою справою. Так що просто тут вже все є, і клей, і все. Просто треба почекати, щоб він засох, і щоб ацетон просто, ну, як то, evaporate. Ну, коротше, перетворився в газ і полетів на всі чотири сторони. <laughs> Так, окей. Я, напевно, вже тут приклеїлось, не впевнений, може ні, трошки переживаю. Як тут у нас? А ще трошки вологе, так що дамо йому трошки часу. Ну, на жаль, мені тут не вийде, бо бачите, бляха-муха, машина заширока. І бачите, воно не хоче склеюватися. Так, значить, що ми зробимо? Ми знову це відклеїмо. Отак, отак, отак. Ну, це вже не буде виглядати правильно, бо коли вже другий раз робиш, то воно вже не буде так. Бачите, я вже трошки почав знімати чорну фарбу з того всього. Так, ну, коротше, не буду вже з тим бавитись. Ну, знаєте, може, зараз я виключу і ми вернемося. Так, окей, добре. Що я зробив, то я танту модельку просто, ну, взяв маленькі такі тягарі, вагу, таку, я не знаю, там пів кілограма чи скільки, і поклав зверху таку дошечку і наверх то. Так що, надіюсь, воно притисне і склеїться, просто щоб вам показати. Так, окей, ми прийшли до цього часу, щоб цю погоньку звільнити з картки. Так, цю картку, я знаю, що багато людей, отак як я вам показував спочатку, коли вони хочуть витягнути, але не хочуть викидати, щоб запхати назад, може на стінку повісити, щось таке, то люди отако от ріжуть, отак вокруг, вокруг знизу. І скажу, що так багато роблять. Ви, напевно, то робите, я то робив колись. Але зараз ми будемо робити те, що я вам показав з тою Годзилою. Ах, котяра, ну що ти мене ріжеш мене нігтями своїми? Капець. Капець. Так, окей. Так, свіженьку насочив. Окей. Іди звідси, кіт, бо то все, блін, тобі пошкодить. Так, починаємо. Може, декому з вас це боляче, але цей Super Treasure Hunt, він іде в мою колекцію. Так що я його витягаю. І то, що йде в мою колекцію, я завжди оце роблю, щоб можна було то назад потім покласти, заклеїти знов, якщо треба. І продати чи віддати, що там, кому як. Так, тут трошки треба отак, так як я казав, трошки підмазати, щоб не було полосок. Отак, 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 отак.
Окей. Витираємо руки. Думаю, що вже вистачить. Отак, до речі, найлегше, просто щоб від ваги. Оп, бачите, дуже легко відкрилось. Витягнув і все. Тепер все, що я зроблю, то запхаю туди, наприклад, гребінь від моєї бороди. Отак покласти тут просто і туди запхати, щоб воно не торкалось до картонки. І воно собі так висохне. І назавжди буде зверху заклеєне, а знизу завжди можеш собі відкрити і запхати назад модельку. Надіюсь, зрозуміли. То все дуже просто, просто чомусь багато людей чи думають, що то тяжко і не хочуть з тим зв'язуватись, чи що там. Але отак, ось наша погоня Mighty K. От ваша ТХ тут. Дизайнер цієї модельки, він називався Рію Асада. Тому не завжди бачите, тут видно Рію, Раюла Circuit. Рію Асада, він, на жаль, помер, здається, 2 роки тому. І багато з його дизайнів таких от навіть зробили, ну, вони стали популярні явно, але вічна пам'ять. Мужик був кльовий і дуже багато прикольних Hot Wheels дизайнів зробив. І фантазії, і справжніх, і всяке таке. Так що тому це йде в мою колекцію. От так. Ух, так, добре, що тут ще? Ага, зараз покажемо. Так, що ми сьогодні навчились? Ми навчились, що якщо ви колекціонер от таких карток, так, трошки треба нам от так. Якщо ви колекціонер таких карток, то це є найкращий метод, спосіб просто відтягнути ту пластмаску. І маєте тепер чистеньку, гарну картку. Як бачите, вся фарба тут залишилась на картонці. Тут трошки клей є, я б тим не бавився. Ну, скажу правду, той клей з часом засохне все одно і відпаде як пудра. Але, ну отак, надіюсь, вам це дало пару ідей, що ви можете з тим зробити. Я дуже часто таке робив з своїми кастом, що я робив на замовлення. І я просто так їх приклеював, потім тут підписав ім'я своє ззаду І знов заклеїв, і все було гаразд. Так що, от така вам ідея, хлопці. Так що я просто дивився пару українських ютуберів по Хот Вілс і бачив, що вони то відривають або просто ріжуть, але картки зберігають. То я думав, слухай, треба допомогти нашим хлопцям, щоб вони робили це більш так естетично і приємно, і щоб було щось класне. І тепер можете колекціонувати картки також, або вішати їх на стінку, чи вирізати все тепер можна спокійно, або щось тут малювати. Та що хочете. <laughs> Робіть, що хочете, що вам приємно. Так, тут гребінь відпав. Ось, як бачите, вже не видно нігде то, що тут було щось мокре. Ззаду все висохло, як бачите. Ніхто б навіть би і не знав. То тепер спокійно можна навіть, якщо хочете, запхати модельку назад. Ух, вона, блін, велика. Отак. Запхав назад і от, дивись, навіть не видно, що хтось щось тут відривав чи відкривав. Тепер можна то просто знову намочити, стиснути трошки, щоб воно приклеїлось, і все. Ніби ніхто навіть не рухав. Отак. Але я вас прошу, хлопці, не обмануйте один одного. О-о, ще не висохло, <laughs> вона чуть, чуть не склеїлась знову, блін. Я вас прошу, не брешіть, не вживайте це як спосіб, щоб обманувати людей. Будьте нормальними українцями, такими, як ви є. Так, окей. Значить, картка є, котик є. Другий котик тут сидить біля мене. Ага, я хотів ще вам показати, чи там то склеїлось. <laughs> Зараз, секундочку, я виключу і включу. Ну що ж, окей, давайте глянемо, чи мені вийшло. Ну, воно би вийшло 100%, 100% без проблем, якщо б я <coughs> не запихав туди таку широку машину. Так, котяри, давайте, дайте спокій. <laughs> Дякую. Окей, ну, wish me luck, як кажуть. Так, та вага. Ну, щоб павука задусив. Ну, що зробиш? Треба вважати, хлопче. Окей. Так. А ну. О, склеїлось. Ну, от, бачите, просто притисніть вагою. Я не буду ще то рухати, вагу знову покладу назад. А це комусь подарую, <laughs> як подарунок. Подарую як подарунок подарунком в подарунку. Ну от, отак, такі в нас слова. Перепрошую, хлопці, башка тріщить, але хотів це зняти. Так, значить, притискаю далі, хай собі воно далі склеїться.
Але зрозуміли. Окей? Варіант 1, можете собі модельки туди перетаскувати. Другий варіант, якщо вам карточки треба, можете просто знімати пластмаску і все окей. І третій варіант, якщо ви хочете тримати той блістер на карточці, то просто знизу відмочуйте, зверху залишайте в спокої, і вона така буде назавжди вам відкриватись. Бачите, і фарба, нічого там не порване, все клас. Але знову, так як я казав раніше, вважайте, бо старші модельки можуть дуже тяжко деколи вони відриваються отут на тих. Ну, коли колір десь замальований, то, на жаль, коли вони вже старенькі, то щось там не сходиться і просто фарба залишається на пластмасі. Але вона все одно відкриється, і якщо ви знов закриєте, то колір і картонка зійдуться знов і не буде замітно, як би там не було. Бо зверху воно тримає, ну, форму і тримає все, щоб воно лягало назад на місце так, як треба. Так що от вам такі секрети. Окей, думаю, все зрозуміли. Нагадую, це є ацетон, щоб знімати лак з нігтів дівчатам чи хлопцям, хто там, яка у вас там <laughs> орієнтація, я не знаю. Рукавиці, бо ацетон висушить вам шкіру, то буде неприємно. І постарайтесь відкрити вікно, щоб не дуже дихати тим ацетоном, бо буде башка тріщати, так як мені вона зараз тріщить. Так що все. Окей, що я хотів вам показати? Ну, покажу вам мої погоні від Хот Вілс, але так, на швидку руку. То буде окреме відео з часом. Давайте глянемо, що тут у нас діється. Окей. Котяри тут завжди <laughs> борються за дружбу. Так, от мої Super Treasure Hunt від Хот Вілс. От мій Corvette, Renault, Corvette, Hakosuka, R33, Volvo, DeLorean, ну то вже не погоні. Ага, 510 Wagon і простий, то все супер. Це є NFT Datsun 510, але він не скручений, то також такий рідкісний для колекції. Так, це є там. Тут я вже повитягав, так? Ну що, <laughs> то немало. Що тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ага. 7, 8. Ага, і от наша дев'ятка. Колись в мене було набагато більше погонь, Super Treasure Hunt, але я їх попродавав, всяке таке. А, блін, я ж забув, от мої мустанги. Це є супер, супер, <laughs> супер, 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 супер. Та супер. Значить, ну, немало. <laughs> Я якийсь час тільки збирав мустанги погоні, але також дуже люблю Datsun 510, ну і також ті всі решта. Просто коли находжу, якщо одну чи дві, то одну я завжди кладу на аукціон, щоб волонтерам в Україну гроші, фонди вислати. А якщо тільки одна, то також їм. Якщо дві, то одна мені, одна їм. Таке. Ну і я також, тому що воно є Super Treasure Hunt, не значить, що мені то треба в колекцію. Я тільки збираю ті, що мені подобаються. Так що, от таке. Так що це є мої погоні, це є мої котяри Олівер і Пенні. <laughs> Це є моя колекція Форсаж, всі. Ну і тут мої Kaido House, погонь є немало також. Так що таке. Оце моя улюблена, оця от Hornet. Так, коротше, я. <laughs> Ну і тут ще висять. Ой! І там всякого. Окей. Добре, друзі, дякую за вашу увагу. Ще раз надіюсь, вам це все сподобалось. І щось навчились. Так що з мене хватить, вистачає. Англійськомовний канал отак виглядає. Якщо хочете заглянути туди, Nostalgic, <laughs> загляньте. Це є багато з моїх друзів і англійськомовних каналів, які я дивлюсь, що мені повисилали свої наклейки. Так що, от таке. <laughs> А, хотів вам, скоро буде огляд ось цієї чудової, чудової Мазди. Зараз вам покажу. Я зробив огляд такий великий-великий, і дивіться, яка це красуня. Боже мій, це є від Inno 64. От така. Так що просто я в такому захопленні від цієї модельки, вона така класна. Просто кайф. Так що огляд буде скоро на цьому каналі. Так що, друзі, тримайтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Закусінці, як кажуть чи казали. Перестань замовляти все. Бляха-муха. Так, я думаю, <laughs> окей. Я йду це зремонтую. Тримайтесь, друзі. Дякую за увагу. Все. Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам. Па-па.